На сьогоднішньому занятті познайомимось з так званою кубічною функцією. Кубічна функція задається формулою y дорівнює ax в кубі додати bx в квадраті додати cx додати d. З окремим випадком кубічної функції ми вже знайомі. Це так звана y дорівнює функція x, x в кубі, а її графік називається кубічна парабола. Має ось такий вигляд. Ми не будемо зараз проводити дослідження цієї функції і не будемо проводити дослідження цієї функції в загальному вигляді, бо це досить трудомістко, тому що тут чотири параметри. І якщо ми зараз будемо розглядати в загальному вигляді чотирьохпараметричне рівняння, це дуже-дуже складно. Тому ми розглянемо деякі окремі випадки, і головне, що головне, чого ми намагаємось зараз показати і навчитись, крім того, що е, дослідити функцію, навчитись досліджувати функції. Не лише функції, які задані такими, е, в такому вигляді, кубічна чи квадратична чи інша. А будь-яка функція може бути задана формулою, і ми маємо вміти е, досліджувати її властивості. Давайте зараз властивості, які нас цікавлять, записані ліворуч на дошці. Давайте, дивлячись ось на графік цієї функції, спочатку згадаємо, як же властивості впливають на графік функції. Тобто, що, якщо ми знаємо якусь властивість, як це відображається на графіку. Перша властивість – область визначення. Область визначення – це значення, яких може набувати незалежна змінна. Значить, ми дивимося, якщо у нас графік роз, роз, простягається ліворуч і праворуч без обмежень, а наша кубічна парабола, вона не йде різко вверх, вона ось якби отак йде. І внизу також. То область визначення х будь-яке. Область значення аналогічна. Якщо е, функція може набувати будь-яких значень, е, змінна y може набувати будь-яких значень, то область значень також тут будь-яке. Або можна говорити від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або там y належить множині дійсних чисел. Тут по-різному, але в будь-якому випадку x будь-яке, y будь-яке. Наступна властивість – нулі. Нулі на графіку дуже гарно видно, нулі функції, це є абсциси точок перетину графіка з віссю ОХ. В нашому випадку графік перетинає вісь ОХ ось тут. Абсциса цієї точки х дорівнює нуль. Значить, ця функція має один, нуль і він дорівнює нуль в даному випадку. Наступна властивість – знака сталість.
Знакосталість по графіку, як та частина графіка, яка знаходиться над віссю абсцис, е, говорить, що на цьому проміжку, де графік знаходиться над віссю, а дивимося, графік знаходиться над віссю абсцис ось, а проміжок відповідає ось оцей. Це означає, що на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція додатна. А на проміжку, відповідно, від мінус нескінченності до нуля функція від'ємна. Наступна властивість – парність, непарність. Значить, властивість парності – це симетрія відносно осі О Y, а непарність – симетрія відносно початку координат. Бачимо, функція дійсно симетрична, графік функції дійсно симетричний відносно початку координат, а значить, робимо висновок, що функція непарна. Монотонність. Монотонність, от якщо рухатись е, ліворуч в праву сторону, то якби весь час ми піднімаємось вгору, і це говорить про те, що е, якщо по графіку він весь час рухається вгору, то це говорить, що функція зростає. Отже, можна сказати, що ця функція зростає на всій області визначення. Точки екстремума. Ну, точки екстремума – це якби функція то зростала, то спадала, і тоді були б точки екстремума. А якщо вона весь час або зростає, або спадає, то точок екстремуму немає. Відповідно, і екстремумів, тобто значень функції в точках екстремуму також немає. Найбільше, найменше значення. Аналогічно, його тут немає, бо е, функція набуває значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто тут також періодичність. По графіку видно, що функція не періодична, бо немає повторень. Якщо функція періодична, там або хвилі такі, або якісь повторення через певні проміжки. Отже, ми зараз проговорили, як згідно графіка функції можна встановити властивості, але це ж у випадку, коли ми маємо графік. Якщо графіка немає, а є функція, то ще раз кажу, в загальному вигляді ми не будемо її досліджувати, а давайте досліджимо якийсь окремий випадок. Ну, наприклад, y дорівнює х в кубі, я замість а беру одиничку, відняти три ікс. Ось дослідимо таку функцію. І подивимося, який графік вона буде мати, які властивості. Перше, область визначення. Обмежень на х немає, значить х належить множині дійсних чисел або від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Аналогічна змінна y, якщо х буде пробігати значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, бачимо, що y також буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень. Y належить R. Нулі. Нулі – це необхідно прирівняти, задати значення функції нуль А іншими словами, прирівняти частину, яка стоїть праворуч, до нуля. Отже, х в кубі мінус три ікс дорівнює нуль. Розв'яжемо рівняння. Х виносимо за дужки. Ага, тут буде ірраціональні корені, нічого страшного. Значить, х дорівнює нуль і х дорівнює плюс-мінус корінь із трьох. Отже, дана функція має три нулі. Це буде означати, що вона буде мати спільні точки з віссю абсцис в трьох точках. Х дорівнює нуль і х дорівнює плюс-мінус корінь із трьох. Я вимушений тут переписувати, бо місце нам потрібно. Е, знакосталість. З приводу знакосталості. Е, розв'яжемо це методом інтервалів. Відмітимо нулі і розглянемо знаки на кожному з проміжків даної функції. Для цього беремо знак на будь-якому проміжку, краще всього праворуч. І краще всього брати тут, ми розуміємо, що корінь із трьох це десь один із чимось, але краще взяти, наприклад, десять. Чого я раджу десять, бо дуже легко обчислювати. Якщо ми візьмемо десять і підставимо сюди, власне кажучи, тут до кінця обчислення не потрібно і проводити, бо ми бачимо, що буде знак плюс. Далі можна брати знак на кожному проміжку, а можна користуватись поняттям кратності кореня. В даному випадку всі корені першої кратності, отже, непарної, а значить буде знак чергування. Плюс, мінус, плюс, мінус. Отже, бачимо, що функція додатна, додатня на проміжку від мінус корінь із трьох до нуля, від'ємна на проміжку від нуля до корінь із трьох і додатна на проміжку від корінь із трьох до плюс, відповідно, тут також від'ємна. Я вже не буду сюди писати, це нехай четвертий пункт, ось у нас тут буде. П'ятий пункт. Парність, непарність. Досліджую, дослідження проводимо, підставивши ось сюди замість е, змінної х мінус х. Отже, y від мінус х буде дорівнювати мінус х в кубі, мінус три помножити на мінус х дорівнює. Е, мінус х залишається, мінус на мінус дає плюс три ікс. І тепер ми можемо мінус винести за дужки, мінус одиницю. І отримаємо х в третьому відняти три ікс. Отже, х в третьому відняти три ікс – це та функція, яка була у нас, але попереду мінус. Це говорить, якщо згадати означення непарної функції, що вона непарна. Отже, функція непарна. А відповідно згадуємо, графік її має бути симетричним відносно початку координат. Монотонність. Е, найбільш складне місце, але давайте спробуємо. Е, вважаємо, що ми маємо ікс два більше ікс один. Розглянемо різницю y від ікс два відняти y від ікс один.
Будемо мати. Підставляємо спочатку замість х ікс два сюди-сюди. Маємо ікс два в кубі відняти три ікс два, потім ікс один відняти ікс один в кубі. І увага, я змінюю знак, бо там мінус або в дужки треба брати, буде плюс х, три ікс один. Дорівнює. Згрупуємо таким чином, що доданки в кубі і ось оці два доданки. Значить, тут, де різниця кубів утворюється, ми можемо записати, що це буде ікс два відняти ікс один помножити на ікс два квадрат, додати ікс один, ікс два, додати ікс один в квадраті. І мінус три ікс два і три ікс два виносимо мінус трійку за дужки, маємо ікс два відняти ікс один. Тепер маємо спільний множник ікс два відняти ікс один, ікс два відняти ікс один. Виносимо п'ять його за дужки. І в нас залишиться ікс два в квадраті, додати ікс один, ікс два, додати ікс один в квадраті, відняти трійку. Значить, очевидно, нам необхідно оцінити знак ось цього виразу. Він залежить від знаку оцього добутку. Тобто оцей множник завжди додатний, бо ікс два більше ікс один. А ось оцей множник, він може набувати різних значень. І для того, щоб знайти саме проміжки монотонності, будемо міркувати таким чином. Значить, якщо у нас функція має, графік функції має ось такий вигляд і є деяка пряма. Ось якщо це точка ікс один, а це точка ікс два. Для того, щоб ми визначили точку екстремуму, нам необхідно ось оцю пряму опускати нижче до тих пір, поки вона не буде дотикатися до цієї графіка цієї функції. Але в цьому випадку ікс один і ікс два прямують назустріч один одному, і фактично ікс один і ікс два зустрічаються. Отже, для того, щоб з'ясувати точку екстремуму, нам необхідно ікс один прирівняти до ікс два. Це буде означати ось оця точка, якщо вона є. Дайте замінимо тепер. Цей добуток у нас додатній, можна його позначити якось k. А оцей буде в нас х квадраті додати х квадраті, додати х квадраті, відняти трійку. Це буде k помножити на три х квадраті, відняти трійку. Ось знак оцього виразу нас зараз дуже цікавить. Що ми будемо мати? три х квадраті відняти три, прирівняємо до нуля, знайдемо точки х квадраті дорівнює один, х дорівнює плюс-мінус один. П'ять же методом інтервалів розглянемо Маємо тут знак плюс, буде, підставляємо, беремо будь-яке число, підставляємо в оцей вираз, плюс, мінус, плюс. І ми бачимо, що на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці. Ось оцей вираз буде мати додатнє значення, а значить вся, весь оцей добуток буде мати додатнє значення, а значить ось оця різниця буде додатня, а це означає, що на цьому проміжку функція зростає. Відповідно, тут це мінус спадає, відповідно, тут зростає. Можемо тоді сказати, що якщо ліворуч від точки, це у нас точка мінус один, це точка один. Якщо ліворуч від точки мінус один функція зростає, праворуч спадає, то це точка максимуму. А це буде точка мінімуму. Бо тут функція спадає, потім зростає. Це ми знайшли точки екстремума і монотонність одночасно. Е, самі екстремуми. Екстремуми – це значення функції в точках екстремума. Отже, нам необхідно знайти y від мінус одного. Y від мінус одного дорівнює у нас мінус один додати три, це буде двійка, двійка. А y від одного буде один відняти три мінус двійка. Мінус двійка. Так. Ну, з приводу періодичності я вже не буду дослідження проводити. Е, очевидно, функція не періодична. Якщо бажаєте, можете самостійно, на попередніх заняттях ми це робили. Давайте спробуємо тепер графік відтворити, виходячи з отриманих властивостей. Е, я б радив зараз е, брати так звані ключові точки, тобто точки перетину з осями, нулі, точки екстремуму, з них починати. Е, ми точки перетину з осями, здається, знайшли. А, ми знайшли нулі функції. Так, це і є абсциси точок перетину. Відмічаємо, перша точка х дорівнює нуль, ось. Друга точка х дорівнює корінь із трьох і х дорівнює мінус корінь із трьох. Ось така. Е, точка перетину з вісю y, ми її не знаходили, але це усно можна знайти. Необхідно замість абсциси підставити нуль, і ми отримаємо y дорівнює нуль. Отже, це оця точка. От інших точок перетину з осями немає, тобто не може бути десь іще якийсь перетин. Так, тепер де в нас іще були точки? У нас ще були точки екстремуму. Мін х мінус один, y двійка. Х мінус один, нехай тут десь y двійка. Це ось оця точка. Далі х один, y мінус двійка.
Десь отут. Отут. Ну, очевидно, можна вже здогадатись, як себе буде поводити графік. Я зараз такою плавною лінією намалюю. Але давайте тепер з'ясуємо, чи співпадає це з властивостями, які ми знайшли. Область визначення не обмежена, простягається, область значення не обмежена, нулі відмітили. Е, проміжки знака сталості, дивимося. Від мінус нескінченності до мінус корінь з трьох функція від'ємна, тобто графік під віссю абсцис. Від мінус корінь з трьох до нуля додатня. Від нуля до корінь із трьох функція від'ємна, графік під віссю абсцис і далі додатня. Тобто за цим, за цією схемкою ми співставили графік. І залишається ось оця схемка. Значить, від мінус нескінченності до мінус одного зростає. Бачимо зростання. Від мінус одного до одного спадання. І від одного до корінь із трьох, від одного до плюс нескінченності зростання. Ось ми отримали графік ось цієї функції, яка є окремим випадком так званої кубічної функції. Я намагався не тільки дослідити дану функцію, а і донести можливі способи дослідження. Бо якщо ми розглянемо, наприклад, функцію, коли у нас тут доданок з іксом, але немає доданка з іксом в квадраті. Але ж ми можемо, скажімо, дослідити ось таку функцію. Якщо там, наприклад, замість А і Б будуть якісь числа. Можемо. Схема буде тією ж самою, і графік буде також цікавий вигляд мати. Дякую за увагу. На все добре.